Що пройдемося вулицею Шевчен. А, одне з попередніх серій ми дивувалися, чому так багато. Так, так багато, бо щойно закінчився фільм. Уявіть собі. Повітряна тривога, отак несподівано. Я не спеціальний, ми почали, ще, ще не було повітряної тривоги. Ну, Пройдемося центральною вулицею Шепченка. Ну, тут сирена, я розумію, не буде чути по тій причині, що тут виключене світло. А коли світло вимкнене, то ну, як сирена буде працювати? Сирени просто не чути. Ну, так... Трошки пішохідними вулицями понакручуємо, то сонце сідає, такі... таке півколо, воно справді виглядає на небі, ну, гарно вражаючи. <різь> Хто би вам що не казав, звичайно, під кінець червня людей в Трускавці стало значно і значно більше. Так завжди буває кожного року. Пригадаєте, в цей час плюс-мінус раніше Трускавець. Святкував день міста. Так, зазвичай в районі дня міста з'являлися туристи. І знов так, на горизонті ніби багато людей, ми підходимо, а оманливо не так багато. Так, якщо є питання, чи працює бівет, так, працює бівет. під час повітряних тривог, зараз бівет працює. Ну, це не таємниця. Станом на зараз багато що працює, під час повітряних тривог не зачиняється. А, гарний шоколад, десь гарний фонтанчик. Так, цей фонтанчик мені подобається. Та, мені всі фонтанчики, в трускавці подобаються, особливо ті, які працюють. У <гум> мене вимог до, до фонтанчика багато нема. Він мав би працювати. І це вже гарно. А, ми вранці колись гуляли, а тепер вирішили ввечері пройтись. Я б навіть сказав не пройтись, а пробігти з цієї вулиці. так цікавіше. Чим швидше йдеш... Тим більше встигнеш всього побачити. О, та тут ліворуч повертати. О, до речі, юкка квітне. Теж не раз дивились на юкку, але на вона особливо гарно виглядає, бачите? Гарна рослинка. Йдемо в напрямку до Бюлекто. Але до Бівету не дійдемо, бо це вже, наприклад, ми спеціально починали відео, що восьми не було, але зараз вже, вже плюс-мінус. Певно, восьма година вже є. Це ще не вечірнє життя, не нічне життя. Колись покажу вам нічне життя, труска Літо це чудова пора. Чоловік розповідає на лавці, сидить сумою Порошенко і Зеленський листи писав. Так, Це алея нас ситуаціям ближче до Один один на Але кав'ярня все одно не працює. Що це означає? Це означає, що кави ніхто не хоче пити. Правда, правда. А, от бачите, справа. Точніше, зліва. Зліва кав'ярня не працює. Віллу розібрали. Зато буде торговий центр. Новий і гарний. Е, Спустимось центр. В одній з минулих серій там стояла велика черга за млинцями, я думаю, вона і досі стоїть. О, скільки поверхів. Ре, на плані три поверхи. Я не знаю, скільки буде в житті. На плані три поверхи. Передбачено, намальовано. Так, у нас швидкість така потужна. Подивись. За 6 хвилин бігли Шевченка і Бандери. Пішохідну частину. Зараз ще на бульвар Торосева ще завернемо, мабуть. Для отримання повноти задоволення. Поні? Поні працює? Так, черга за кавою і млинцями. Реально, її бачите, але що? Як вже є? Як вже є. На ярмарку все одно людей не видно. А що, йдемо в напрямку до... Як Білет. Але. До самого бюлету ми не дійдемо. Точніше, ми дійдемо, але без вас. Концерт призупинили, я розумію. Через повітряну тривогу, правда, правда. Насправді, це правильно, хоч щось зупинилось через повітряну тривогу. Чи дійдемо до білету? Ну точніше я тоді йду. Я все думаю, чи брати вас з собою добивати, чи на тому завершити. Веджі не працює Сонечко світає Ну, буває дівчата, вибачте, що я так скажу. Не ображайтесь. Це тільки про тих, хто про кого йдеться. Буває звичайно, дівчата тупі, бо ще тупі про те, що вони сказали. Це, це буде на їхній совість. Шай, йдемо добивати. Теж черги. Ну, Якщо про графіки, то світло виключають, так як в Сільівській області. 4 години і 4 години в той самий час. Тобто якщо світла не було з 1 до 5 ночі, то з 1 до 5 дня не буде 4 години. Що не було, умовно каже, з 5 до 9 ранку, з 5-9 до вечора не буде. Такий графік, легко запам'ятати. Якщо не було з 9 ранку до 1 дня, то не буде з 9 вечора до 1 ночі. Але часто так буває, що як вони були з 9 до 1, і певно його нема з 5 до 9. -ї. Таке буває.